Шановні депутати, які приєднались дистанційно, перевіряємо звук, відео, як зв'язок.
Все отлично. Доброго дня.
Добрий день. Наталя Миколаївна, нас чути, видно? Проведемо реєстрацію осіб, які приєдналися дистанційно. Підтверджуєте повністю прізвище, ім'я, по батькові. Юлія Анатоліївна.
Любченко Юлія Анатоліївна на зв'язку.
Наталія Миколаївна. Євген,
Осадча Наталя Миколаївна на зв'язку.
Євген Володимирович. Євген Володимирович, нас чути, видно?
Да, <clears throat> добрий день, Шаповалов Євген Володимирович.
Добрий день. Яна Анатоліївна.
Седрина Яна Анатольевна.
Таким чином зареєструвалося десять депутатів в залі, чотири дистанційно. одинадцять депутатів в залі, чотири дистанційно, п'ятнадцять депутатів, кворум є, можемо розпочинати роботу.
Доброго ранку, шановні депутати, шановні присутні. На чергову п'ятдесят сьому сесію Валківської міської ради восьмого скликання прибуло п'ятнадцять депутатів. Кворум є. Пленарне засідання оголошується відкритим.
Шановні депутати, шановні присутні, перед тим, як перейти до нашої роботи, надаю слово депутату Харченко Олександру Леонідовичу.
Шановний голово, шановні колеги, надійшла подяка нам від славної, славної сімдесят сьомої бригади десантно-штурмових військ з подякою про співпрацю на, нашої громади з бойовою частиною, яка, яка боронить нашу землю, рідну Харківщину, на Боровой, нищить російську мерзоту на землі Харкова, Боровой, захищає вже майже рік, тримає оборону, нищить, нищить і нищить і буде нищити. Подяка голові Валковської, Валковської М Т Г Степніченку Валерію Володимировичу за активну громадську участь. Валерій Володимирович, велика подяка і чесно, чесно за все. Подяка від бригади, від...
Подяка всім.
І друга подяка – це нашому депутатському корпусу Валківської міської територіальної громади від сімдесят сьомої бригади. Дякую.
Ще одна у нас тут подяка є від е, управління у справах молоді та спорту Харківської обласної державної адміністрації, е, голові волейбольного організаційного комітету Валківської міської територіальної громади Борисенку Вадиму Борисовичу. Ну, ми йому сьогодні він не зміг прийти, передамо за активну участь у розвитку фізкультури і спорту наших громадян, особливо волейбольного. Да. Молодець, активіст такий, Віталій Віталійович. Волейболіст, що займається такою справою. Так. Е, так, рухаємося далі. У нас секретар, члени комісії, ми всі все на місцях. Так. Е, порядок денний в цілому. Пропонується е, проголосувати порядок денний за основу, і там будуть деякі, деякі доповнення ще до нього. Якщо не заперечуєте, Давайте визначатися щодо порядку денного за основу.
Бородіна.
За.
Власенко.
За.
Гук. Дараган. Демчук. За. Дяченко. Іванська. За. Криву. Любченко. Любченко.
За.
Мусаєва.
За.
Оноша. Осадча. Осадча.
За. За.
Положій.
За.
Тридуб.
За.
Харченко.
За.
Холодний. Холодна.
За.
Шаповал.
За.
Щедріна.
За. За.
Скрипниченко.
За. шістнадцять депутатів. Так, рішення прийнято. Е, Шановні депутати, враховуючи висновки постійної комісії міської ради з питань соціально-гуманітарних та житлово-комунальних, пропонується включити до порядку денного перше проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади, які підлягають передачі в оренду без аукціону, перелік другого типу, та за висновками постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи пропонується включити е, проект рішення для розгляду про внесення змін до рішення Ради від двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотирнадцять дев'ятнадцять. Е, Проект рішень були розглянуті на постійних комісіях, пропонується включити сьогодні до <coughs> порядку денного. <coughs> Прошу визначитись по даному питанню.
Бородіна.
За.
Власенко.
За.
Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська. За. Любченко.
За.
Мусаєва.
За.
Оноша.
За.
Осадча.
За.
Положій. Харченко.
За.
Тридуб.
За.
Холодний. Холодна.
За.
Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Дякую. Чи будуть ще у когось пропозиції до порядку денного? Якщо немає, ставиться на голосування порядок денний в цілому.
Бородіна.
За.
Власенко.
За.
Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська.
За.
Любченко. Любченко.
За.
Мусаєва.
За.
Оноша.
За.
Осадча.
За.
Положій. Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна. Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Дякую, рішення прийнято. <clears throat> Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше про затвердження плану роботи Ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Іванська, секретар Ради.
Шановні депутати, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки е, усіх депутатських комісій, пропонується затвердити план роботи на двадцять п'ятий рік. План складається з двох розділів, форма незмінна, починаючи з початку нашої каденції. Пропозицій, зауважень не було, прошу підтримати.
Є заперечення, запитання по даному проекту рішення?
Комісії розглянути.
Розглянули на комісію, можемо визначатись, будь ласка.
Бородіна.
За.
Власенко.
За.
Дараган. Демчук. За. Іванська.
За.
Любченко. Любченко.
За. Я сказала за.
Мусаєва.
За.
Оноша. Осадча.
За.
Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна.
За.
Шаповал.
За.
Щедріна. Щедріна.
Да.
Скрипниченко.
За. Так, рішення прийнято. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження програми інформатизації «Цифрова громада» Валківської тергромади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Юлія Помпа, начальник відділу інформаційного та комп'ютерного забезпечення.
Добрий день. До вашої уваги пропонується програма «Цифрова громада» Валківської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Дана програма була розглянута на гуманітарній бюджетній комісії. Якщо потрібно більш детально пояснити зараз.
Є у когось запитання по даному проекту рішення? Тоді визначаємось, будь ласка.
Бородіна. Власенко.
За.
Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська.
За.
Любченко. Мусаєва.
За.
Оноша.
За.
Осадча. Осадча.
За.
Положій.
За.
Тридуб.
За.
Харченко.
За.
Холодний. Холодна.
За.
Шаповал.
За.
Щедріна.
Щедріна. Скрипниченко.
За. Дякую. Рішення, рішення прийнято.
За. За.
Е, наступний проект рішення про внесення змін до комплексної програми профілактики.
За.
Та вже почули вже. Вже проголосували ще не. Про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території міської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік.
За.
Мізніковський, перший заступник міського голови.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Дані програми, ця і наступна, розглядалися на комісіях з гуманітарних питань, бюджетній комісії, питань не було. Коротко доповідаю, що зміни, які вносяться до даних програм, стосуються фінансування заходів. Тобто ми збільшуємо пев-, суму коштів на фінансування. Якщо ми говоримо по програмі поліції, ми збільшуємо фінансування на сорок тисяч, е, поліцейської громади і на двісті п'ятдесят тисяч, ой, на шістсот тисяч збільшуємо фінансування поліції. Це буде субвенція для придбання паливо-мастильних матеріалів.
Є запитання до доповідача? Немає? Визначаємося.
Бородіна. За. Власенко. Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська. За. Любченко. Любченко.
За.
Мусаєва. Оноша. Осадча. Осадча.
За. За.
Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна. Щедріна. Скрипниченко.
За.
За.
Рішення прийнято. Про внесення змін до комплексної програми по захисту державного суверенітету, конституційного ладу і далі по тексту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, будь ласка.
За.
Ну, по-простому, це програма підтримки Служби безпеки України. Е, Зміни, які вносяться, вони стосуються також фінансового розділу. Ми збільшуємо фінансування на придбання паливо-мастильних матеріалів на двісті п'ятдесят тисяч. І загальна сума у дві тисячі двадцять п'ятому році буде становити шістсот тисяч гривень.
Є запитання по даному проекту рішення? Немає, визначаємося.
Все, дякую.
Голосуємо.
Бородіна. За. Власенко. Дараган. Демчук. За. Іванська.
За.
Любченко. Любченко.
За.
Мусаєва.
За. Мене погано чути, да?
Оноша. Осадча.
За.
Положій. Тридуб. Харченко.
За.
Холодний.
За.
Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна. Щедріна. Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми створення міського матеріального резерву та запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій на території громади.
За. За.
Мазурець, начальник відділу цивільного захисту.
Слава Україні!
Героям слава!
Зміни в програму запропоновано в зв'язку зі змінами цін на матеріальні цінності, які потрібно поповнити до матеріального резерву Валківської міської ради. Питання розсмотрено на засіданні комісії, зауважень доповнень не було.
Нема запитань? І визначаємося, будь ласка.
Бородіна. За. Власенко.
За.
Дараган. Демчук. За. Іванська. За. Любченко.
За.
Мусаєва.
За.
Оноша.
За.
Осадча. Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна. Щедріна. Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про хід виконання у двадцять четвертому році програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини. Холодний, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту.
Шановні депутати, звіт про виконання програми слухали ми на двох комісіях, на бюджетній і на гуманітарній. Якщо є необхідність доповідати, то я буду доповідати. Якщо
Нема. Запитання? Немає. Побажання?
Дякую, можемо визначатися.
Бородіна.
За.
Власенко.
За.
Дараган. Демчук. За. Іванська.
За.
Любченко.
За.
Мусаєва.
За.
Оноша. Осадча.
За.
Положій. Тридуб. Харченко.
За.
Холодний.
За.
Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна. Скрипниченко.
За. Дякую. Рішення прийнято. Про затвердження переліку базової мережі закладів культури на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Ну, а тут е, кожен рік приймається постанова, е, постанова місцевої ради про перелік об'єктів, які є на території району. Можу ска- сказати, що за при- прийняття цієї постанови забезпечить виконання постанови Кабінету міністрів України від двадцять четвертого жовтня номер дві тисячі двісті дванадцять дев'ятсот вісімдесят чотири про затвердження порядку формування базової мережі закладів культури.
За.
Мережа у нас на двадцять п'ятий рік кардинально не змінюється?
Ні, мережа залишається така.
Добре. Питання до депутатів. Нема запитань?
Валерій Володимирович, є питання.
Да.
Е, Олександр Миколаївич, мені, мені здається, що в цій мережі, ну, ми говоримо про заклади культури, е, не має бути того пам'ятника, про який ми вже кілька разів говорили, а саме пам'ятника за е, владу Ради, який розташований на території міста Валки. Я з міським головою також це питання неодноразово вже обговорював. Е, і до вас прохання, і до депутатів звернення. Давайте ми разом це питання вирішимо, і цього пам'ятника на території міста Валки у нас не буде в цьому двадцять п'ятому році.
Приймається.
Я підтримую Шаповала Євгена
Та всі підтримуємо, треба процедуру провести, завершити її,
Ну, так треба розпочати.
Вона розпочата.
Добре.
Валерій Іванович, ще доповнення. І, ну, є пропозиція просто, коли це все відбудеться, е, оголосити конкурс, е, хай громада візьме участь в розробці там своїх пропозицій, що має бути на тому місці, е, на якому раніше був цей е, пам'ятник.
Добре.
Десь в протоколі записали. Дякую. Ще запитання? Немає? Визначаємося.
Бородіна.
За.
Власенко.
За.
Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська.
За.
Любченко.
За.
Мусаєва.
За.
Оноша.
За.
Осадча.
За.
Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний.
За.
Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна. Щедріна. Скрипніченко.
За. Рішення прийнято. Про хід виконання у двадцять четвертому році програми соціального захисту населення на двадцять перше двадцять п'яте роки. Мізерковська, начальник управління соціального захисту.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Дане питання розглядалося на гуманітарній, на бюджетній комісії. Чи є необхідність мені
Є необхідність Які запитання, побажання по даній пропозиції даної програми?
доповідати?
Продовжуємо її реалізувати, так, в двадцять п'ятому році.
Так.
Добре, тоді визначаємося.
Бородіна.
За.
Власенко.
За.
Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оноша. Осадча.
За.
Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна. Щедріна. Скрипніченко.
За. Рішення прийнято. Про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей. Будь ласка.
Шановні депутати, дане питання теж розглядалося на постійних комісіях. Чи є необхідність доповідати?
Були депутати якісь по побажання щодо покращення виконання?
Питання
Скільки грошей і кому там, як то? Два, два слова.
На двадцять четвертому році на виконання цієї програми виділено п'ять мільйонів дев'ятсот одна тисяча сімсот вісімдесят чотири гривні. Касові видатки по програмі становлять п'ять мільйонів двісті двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
Ні, скільки